Чотириметрова скульптура «Дівчинка під сонцем» до річниці деокупації Київщини прикрасила містечко Бородянка. На відкриття монументу прибули українські та американські посадовці. Посолка США в Україні Бріджит Брінк тут не вперше. 4 червня 2022-го, одразу після свого призначення, дипломатка відвідала звільнене містечко. Побачене вразило її сильно, каже пані Брінк.
And I had the chance then to listen to what happened from some of the residents, including really terrible, unimaginable stories of people coming back now a year later.
Я мала нагоду почути про те, що сталося від місцевих. Жахливі розповіді про те, як людей розстрілювали, як цивільні втікали, як вбивали жінок і дітей.
I have to say, of course, there's still a lot of work to be done to rebuild, but there's no doubt in my mind that feeling the number of people here, including children,
Зараз, рік по тому, тут ще багато роботи, аби все відновити. Але немає сумнівів, що це станеться. Кількість людей тут, включно з дітьми, мене мотивує. У такий похмурий дощовий день я відчуваю, що ці люди надзвичайно сильні і рішучі продовжувати відновлення і дивитись у майбутнє.
gives me a lot of motivation. And there's a feeling, even in the rain,
У захисті Бородянки у перші тижні війни активно брали участь місцеві жителі. Одні з місцевих захисників – колишній аналітик, а тепер доброволець за позивним «Лєпаш» та підполковник Сергій Півень. З 26 лютого 2022-го за підтримки загонів сил спеціальних операцій вони захищали містечко від танкових колон окупантів. При собі мали лише автомат Калашнікова, згадують бійці.
Озброєні 5,45 автомат Калашнікова, цілих 27 трасуючих патронів на людину і все. Без жодної тяжкої зброї, без жодного озброєння. Тримали зв'язок із 95-ю бригадою, 14-ю бригадою, поступали прохання: хлопці, як можна затримайте колони ворога, тому що ми не встигаємо трошки розгорнутися. І наша задача була максимально стримати, зірвати темп просування ворожих колон на Київ. Ми організували барикади, засідки, робили саморобні гранати, саморобні, ну, звичайно, коктейлі Молотова, тоді вся країна робила.
Молотова, да.
Поступово свій арсенал поповнювали за рахунок бойових трофеїв, каже Сергій Півень.
Подивись, що там робиться.
Там вони воги.
Там все є, все є.
Да.
Он до дві.
Заступник голови Офісу президента Олексій Кулеба одним з перших побачив наслідки окупації містечка росіянами. Посадовець каже, окупанти залишили місто у стані гуманітарної катастрофи.
Для мене Бородянка – це особливе місто. Ми приїхали сюди разом з військовими години після того, як була звільнена громада. І, звичайно, те, що ми побачили, це було жахливо, тому що будинки повністю були зруйновані, ніхто не дозволяв розбирати завали. Ми розуміли, що під завалами знаходяться люди, загиблі. Я бачив родичів, які стояли перед цими будинками і просили якнайшвидше розпочати ці роботи.
Прототипом для скульптури «Дівчинка під сонцем» стала реальна місцева мешканка, 11-річна Аліна Петюшенко. Саме її влітку 2022-го сфотографував на гойдалці фотограф Олексій Фурман. Це фото облетіло увесь світ і стало символом деокупації Бородянки. Родина Петюшенко виїхала на Західну Україну 9 березня 2022-го, а повернулась після деокупації у кінці квітня. Одного дня після повернення Аліна пішла на улюблену гойдалку, де її помітив фотограф.
Я в цей день гуляла з другом, і ми просто веселились, і я в той день ще собі зробила косички. І ми сюди прийшли покататись.
Мама Аліни, 48-літня Анна, працює у місцевій податковій. Каже, її будівлю у Бородянці зруйновано під час російського авіанальоту. Жінка розповідає, до цих пір не може оговтатись від руйнацій, які спричинили росіяни в місті.
З однієї сторони, раді, що все-таки звільнили Бородянку. Горіч від того, що людей багато загинуло і багато розрухи. Я в цьому приміщенні працювала за цим будинком. Ну, що для нас? Прагнення перемоги. Молимось за наших хлопців.
Автор скульптури, 32-річний Євген Примаченко, сам пережив окупацію поблизу селища Макарів Бучанського району. Головним посланням свого витвору автор називає перемогу життя над смертю. Бронзова арка скульптури символізує сонячний обрій, а металеві лінії уособлюють захисний купол над Києвом та областю, каже Євген.
З одного боку, було не по собі через те, що, ну, взагалі тут відбулося. З іншого боку, було дуже приємно бачити, що діти і їхні звички, вони лишилися. Трошки <laughs> емоційно навіть зараз згадувати це. От, тобто, ну, було розуміння, що життя буде далі. Ось це така основна емоція. І коли ми вже створювали цей об'єкт, то якраз це і хотілося, переосмисливши, ну, підтримати оцю ідею, що життя продовжується. Тобто сонце дає надію на те, що все буде далі, що буде новий день і буде <clears throat> новий початок.
Через рік після звільнення у містечко потроху повернулось життя, але зруйновані росіянами багатоповерхівки до цих пір нагадують про жахіття війни. Утім, зрештою, усіх винних у військових злочинах росіян буде притягнуто до відповідальності, запевнила посолка Брінк.
From the day I arrived, from the first press and public meeting I had, I have underscored that the United States is committed to finding justice, to pursuing justice, and supporting Ukraine in its pursuit of justice for every victim.
З дня мого прибуття, з першої зустрічі я підкреслювала, що США віддані справі встановлення справедливості і підтримки України у її прагненні знайти справедливість для кожної жертви. Ми знаємо, що тут були скоєні воєнні злочини. Президент Байден дуже чіткий у своїй позиції щодо цього, і ми підтримуємо кожне зусилля для встановлення правосуддя.
And this is something that we have been continuing to do since that time. The Vice President, we know that war crimes have Been committed here.
Посолка нагадала, наразі США підтримують так званий гібридний трибунал, який матиме міжнародні елементи, але буде заснований в межах юридичної системи України. На її думку, ця процедура сприятиме притягненню Росії до відповідальності за скоєні воєнні злочини не лише у Київській області, а й проти усієї України. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.